Вітаю вас, малята! От скоро-скоро вже настане Великдень. Буде багато пісень, багато розваг. І я пропоную вивчити кривий танець, який традиційно виконується на Великдень, на закінчення свята. Чому танець називається кривий? А ось з ним пов'язана така історія. Колись давно багато ворогів нападали на нашу землю, і тому батьки навчали своїх дітей бути дуже спостережливими і обачними, і вміти заплутати свої сліди так, щоб не привести в рідне село ворогів. І от із тих далеких-далеких часів до нас і прийшов кривий танець, в якого немає ні початку, ні кінця. Прослухайте його. Ми кривого танцю йдемо, танцю йдемо, йому кінця не знайдемо, йому кінця не знайдемо. Ой, то вгору, то в долину, то в долину, ой, то в рожу, то в калину, ой, то в рожу, то в калину. Ми кривого танцю йшли, танцю йшли, кінця йому не знайшли, кінця йому не знайшли. А як той кінець знайдемо, то знайдемо, то додому ми підемо, то додому ми підемо.